Чому це разом з цим краще за Bluetooth колонку? Тому що звук аудіофільський, а бюджет ні. Так, ми знову повертаємося до улюбленої теми економних рішень. Ви на каналі I Am Audio, в студії ROOKAMY Production, містер Сані, hello. Якщо поглянути на цінники деяких аудіофільських сетапів, може скластися враження, що якісний звук – це розкіш, доступна лише обраним. Через це дехто, не маючи достатньої інформації, може знизити свої меломанські апетити до рівня, прости господи, Bluetooth колонок. Не подумайте, що я там проти блютузиків, так би мовити. Ні, я вважаю, що кожному приладу своє місце. І от у мене водозахищена блютузна колонка прекрасно там живе десь у ванні, але у вітальній кімнаті я хочу насолоджуватися звуком і його текстурами, а не накрученим супер high level максі басом, ну, наприклад, що створює гучність, а не звук. Тож не варто наступати на горло своїй пісні. Існує багато способів отримати якісний звук без зайвих витрат для бюджету. Пропоную дуже простий, але функціональний сетап, що складається з поличної пасивної акустики Cambridge Audio SX-50 Matte Black і дуже недорогого підсилювача з функцією стрімера Arylic A30+.
Давай. Працюй.
Так, це якесь випробування зараз буде. А де ріжуща поверхня? Мій гуманітарний розум зараз зламається. О! Ура! Саша і надшвидкісне розпакування. Я промахнувся. Так. Ага. <laughs> Отже, надшвидкісне розпакування. Можна я так? Ура! Я це зміг. Це поєднання, на мою думку, може бути прикладом бюджетної хай-фай аудіосистеми, яка дозволяє отримати канонічний британський звук акустики Cambridge та стрімінгові функції All-in-One. До того ж, така junior-конфігурація дозволить вам згодом додавати елементи в аудіосистему, змінюючи її клас. І це точно варіант, яким Bluetooth-колонки не можуть похвалитись. Тому досить передмов, час промов. Мій практичний досвід показує, що при складанні аудіосистем навіть початкового рівня краще починати саме з акустики, тому що вибір колонок визначає рівень, клас і потужність підсилювача, з яким вони мають працювати. Чому я обрав Cambridge? Бо це бренд, який гідний поваги, це трушний піонер англійського звуку ще з 70-х років. Акустику цього бренду часто хвалять, а британський перфекціонізм і педантичність передаються у спадок навіть у бюджетній лінійці. Зараз ви бачите хай-фай поличники Cambridge Audio SX-50, SX50. Незважаючи на свої компактні розміри, вони видають насичений стереозвук і впевнено наповнюють невеликі кімнати, як у нас, музикою, так, як вона повинна лунати. Тож, які особливості колонок? Міцний матовий корпус, низькочастотні паперові динаміки діаметром 135 мм, що забезпечують чудову тональність, басовитість звуку.
М'які шовкові купольні твітери діаметром 25 мм ввічливо так дбають про високі частоти. На задній панелі фазоінвертор та акуратні клеми для акустичних дротів. Сумарна потужність 100 Вт. А отже, для того, щоб прокачати ці колонки, буде достатньо навіть скромного міні-стереопідсилювача з функцією стрімера Arylic A30 Plus. <laughs> Плюс. Тож плавно переходимо до нього. Цей стрімер розміром з павербанк для мобілки, але користь від цього малюка у прямому значенні поширюється далеко за його компактні розміри. Отже, чим може похвалитися взагалі цей міні-підсилювач-стрімер? Підключивши його до наших колонок, ми зможемо слухати онлайн-музику, онлайн-радіо та інші джерела звуку по бездротовій мережі. Oh my God! Потужності міні-підсилювача 35 Вт на канал достатньо для того, щоб підключити поличники. Oh my God! На борту мікросхема TP3116, яка забезпечує преміальну якість звуку. Стрімер підтримує потокову передачу на рівні 2,4 біт 192 кГц. На борту маємо Bluetooth 5.0 та Wi-Fi, що відмінно транслює хайрези у потрібній аудіофілу якості. Якщо ж ви під'єднаєте ноутбук до Arylic за допомогою USB кабелю, то стрімер виконуватиме функцію ЦАП, що неодмінно покращить звучання ваших улюблених мелодій. A30 Plus сумісний з AirPlay, Spotify Connect, QPlay, DLNA, потоком, точніше протоколом UPnP і підтримує усі звичні формати. Бум. Коротше, робить майже все те саме, що його старші брати, ну, наприклад, Arylic H50 або A50, але за набагато нижчий кост. Відоси про цих братів можете подивитися за ось цим посиланням, або ж закинемо лінки в опис. З нас лінки, з вас лайки. Керувати стрімером можна дистанційкою, що входить у комплект, але для мене набагато зручніше використовувати для цього безкоштовний додаток 4STREAM. Він легко, швидко встановлюється і надає можливість з додатку керувати найпопулярнішими стрімінг-сервісами. У додатку є базовий двохсмуговий еквалайзер, а для просунутих користувачів A30 Plus підтримує інструмент налаштування ACP Workbench, який дає змогу налаштовувати еквалайзер, баланс тощо, щоб максимально персоналізувати свій саунд. Серед доп фіч – будильник, <laughs> але це точно не те, заради чого ми сюди зайшли. Взагалі, я вважаю, що сама система та додаток розроблені з урахуванням того, щоб бути зрозумілими та інтуїтивними навіть для людей, які не знайомі з електронікою. Якщо ваша бабуся дружить зі Spotify, то з цим сімейним підсилювачем стрімером також подружиться. Для підключення міні-підсилювача стрімера все є у комплекті. Серед особливостей у коробці є 4-контактний роз'єм Phoenix та викрутка для того, щоб поєднати аудіокабелі ваших колонок. Це вже не для бабусі, це вже для вас. Можливо, варто зазначити, що один з елементів, а саме аудіокабель, не входить в жоден комплект представлених пристроїв, тому варто завчасно придбати його, ну або ж використовувати те, що є в наявності.
На задній панелі також можна побачити конектори, що надають базові опції підключення. Є LAN-порт для підключення інтернету по каблу, є лінійний вхід формату міні-джек і навіть є USB-порт, якщо ви поціновувач офлайн файлів. Але є обмеження на 1000 пісень. На передній панелі є світлодіодна індикація, що дозволить простіше орієнтуватися у тому, яке джерело звуку використовується. Якщо світиться білий, то це режим Wi-Fi та мережі. Синій колір – це режим Bluetooth, зелений – видали зелений світлофор лінійці. <laughs> Червоний режим – це USB і жовтий – підключення до ПК. Як і будь-який поважаючий себе стрімер, Arylic A30+ має функціонал мультирум. А отже, при бажанні ви можете побудувати в різних кімнатах свій характерний музичний ландшафт. Отже, цей малюк в поєднанні з поличниками Cambridge дозволяє створити дуже бюджетну all-in-one систему. Щодо звуку такого поєднання, він не більш ніж відповідає рівню та класу представленої техніки, тому я не маю жодних претензій. В цілому звук динамічний, універсальний і тому підходить для прослуховування музики всіх жанрів. От раджу на цих крихітках послухати крихітку. Присутня чіткість, що дозволяє почути нюанси композиції. Ну, якщо, наприклад, включаєте Клер серед новинок, ну так, басу для риву не вистачає, але достатньо, щоб відчути глибину музики. Можна сказати, як її душу. Звісно, на звук також вплине загальна акустика вашої кімнати, ну і такі важливі нюанси, де ж ви поставите ці колонки. Можете поекспериментувати, поставити їх на полиці, столі, тумбочці і знайти той варіант, який вам більше сподобається. Чердак. Гараж. <laughs> Особисто у мене спочатку акустика жила на робочому столі, а потім переселилася на підвіконня. Каланхої та драцена не скаржилися, а я отримав гарний візуальний ефект, але фоточку не приніс. Якщо це відео допомогло вам зорієнтуватися у сучасному бюджетному хай-фай, поставте лайк. Якщо ж ні, то все одно поставте лайк, бо ми продовжуємо працювати над цікавими темами. І я певен, що ми будемо корисними для вас. Тож, I'm Audio, дзвіночок, лайк, підписка, а також підпишіться на сторінки ROOKAMY Production. І тоді точно все буде хайфайно.